Ми вже давно забули про нього, проте був рік, коли з'явився ковід, і ми були одна із перших країн, яка змогла зробити цифрові ковід-сертифікати, які підтягувалися одразу в застосунок Дія після вакцинації. У нас був момент, коли ми зрозуміли, що люди хочуть далі подорожувати, люди хочуть там вакцинуватися і отримати цей ковід-сертифікат на вчора. І люди дуже стресували, тому команда впровадження, команда підтримки, інші команди Дії та Мінцифри зробили пункти допомоги в аеропортах, на вокзалі. Ми були навіть на стадіонах, щоб прийняти всіх людей для того, щоб допомогти сформувати документ в Дії. Тому ми познайомились з нашими користувачами в офлайні.